Так, слава Ісусу Христу! Черговий наш крок в роздумах про молитву, як зростати в молитві зі святим Альфонсом. Чи Бог вислуховує моїх прохань? Так, часто ми собі задаємо ці питання. Можливо, навіть приходити такі певні сумніви. Хтось може спитати, звідки може мати ще більшу певність, що отримую від Бога ласки, про які прошу? На чому може уперти цю певність? А на певності обітниці Ісуса: просіть і отримаєте. Євангелія від Івана 16:24. Ну, це реалії в Україні. Чуємо. Як же ж можемо сумніватися, що станемо вислухані, коли Бог, який є самою правдою, обіцяє нам все, про що просимо? Тримайтеся непорушно надії, яку визнаємо, бо гідні є довіри той, який дав нам цю обітницю. Не раз просимо про якусь ласку дочасно, Бог нас не вислуховує, чи саме для того, що нас любить і хоче нам виявити милосердя. Лікар, який любить пацієнта, не дозволить йому на те, що його, згідно думки, могло би йому зашкодити. Тому теж Бог не одному, який молиться про здоров'я або добре матеріальні, відмовляє, оскільки знає, бачить десь далі трошечки, так, відмовляє в цьому, бо його що, любить. Бачить, бо що це би було для нього або нагодою до втрати ласки Божої, або до обнаження в житті духовному. Не є, однак, на загал ухибленням, коли хтось старається про речі потрібні щодо щоденного життя, але наскільки це допомагає йому прямувати до спасіння вічного і чиниться в спосіб поміркований. Людина допускається провини, коли прагне і старається тільки про ті речі, як першорядні, і це в спосіб непоміркований, якби про них залежало добре життя. Часто просимо теж Бога, щоб нас звільнив від якоїсь небезпеки, небезпечної спокуси, а він мимо цього нас не вислуховує і дозволяє, щоб спокуса далі нас мучила. Отже ж, будьмо певні, що це і те Бог допускає для нашого більшого добра, адже кожна переможена спокуса – це є нам один плюсик до нашої вічної слави. Бог нас не вислуховує саме тому, що нас любить і хоче нам виявити милосердя, стверджує святий Альфонс Марія де Лігуорі. А я в таких випадках завжди кажу: Отче Піо, охорони і благослови нас, і раджу вам те саме казати. З Богом!